Якщо ви коли-небудь відчували огиду до свого партнера, чому це сталося? Я запросив до себе жінку, з якою познайомився через додаток для знайомств після того, як ми поспілкувалися і сходили на кілька побачень. Коли вона прийшла до мене, то запитала, де тут вбиральня? Перш ніж ми збиралися повечеряти і піти в кіно. Вона вийшла і сказала мені, що передумала і хоче піти додому. Я подумав, що це через мене, чи, можливо, щось інше відбувається, невідоме для мене. Мабуть, у неї був сильний пронос і не вистачило туалетного паперу. Замість того, щоб попросити більше, вона імпровізувала. Я дізнався про це наступного дня, коли витирав руки і витер їх на рушнику у ванній кімнаті, який був у лайні зі зворотнього боку. Так, вона витерла свою дупу моїм рушником, витерла його на виворіт, повісила назад і одразу ж пішла. Він мав жахливі навички поводження зі зброєю, наскільки, що міг наставити пістолет на родину та друзів і сказати «піу-піу», ніби це був жарт. Я пішла від нього, як тільки він направив пістолет на мене. Його сім'я була шокована тим, що я покинула його через таку просту річ. Мій перший хлопець у старших класах наставив на мене ніж перед своїми друзями, намагаючись виглядати крутим. Я кинула його на місце. Він був такий розгублений, але навіть я, 15-літня, знала, що таке лайно – це ознака незрілості. Мій теперішній бойфренд, хоча я його дуже люблю, ми їли з великою компанією в гарному ресторані, і він дуже голосно відригнув. Це було так голосно і огидно, що не тільки весь наш стіл припинив розмову, але й люди за іншими столами обернулися, щоб подивитися. Мовляв, якщо ви коли-небудь відригували або до, або після блювоти, то це воно. Навіть його приятелі дивилися на нього, як на божевільного. Це звучить трохи безглуздо, але мені було дуже гидко і трохи соромно, чесно кажучи. Він не витирав дупу до кінця і мав великі сліди від ковзання на нижній білизні, а одного разу він був одягнений у штани в стилі сантехніка, і я побачила величезну смугу лайна, що стікала по його щелині, і коли я сказала йому про це, він сказав, що використовує тільки 4 квадратика туалетного паперу, тому що він дорогий. Це надзвичайно поширене явище. Я зустрічалася з багатьма хлопцями, які були супергігієнічними, за винятком одного, який не був таким. Я не розуміла, що відбувається, поки не побачила коричневі смуги на його банному рушнику, ніби він не витирався і не мив свою дупу як слід. Так, її мама випадково купила занадто багато і хотіла завести продукти на випадок, якщо їй щось знадобиться. Ця жінка прийшла до неї додому з їжею, туалетним приладдям, напоями, милом, навіть двома пакетиками в'яленої яловичини вартістю 200-300 баксів. Для мене було очевидно, що її мама не випадково купила все це. Вона зробила це, тому що любила свою дочку і хотіла переконатися, що про неї подбали і у неї є все необхідне. Потім колишня почала кричати і дуже грубо дякувати мамі, а потім зробила уїдливі зауваження про те, що їй не подобається ця марка або аромат.
Як людина, яка зустрічалася з алкоголіком протягом 4 років, я впевнена, що є багато людей, які відчували подібну огиду. Одного разу він приїхав додому п'яним, припаркувався на галявині наших сусідів і відключився на нашому ганку. Я знайшла його вранці, коли йшла на роботу. Іншого разу він втратив свідомість і залишив наші вхідні двері навстіж відкритими, і наш собака вибіг на вулицю. Ще 2 рази він втратив свідомість і мочився в ліжко. Для мене це був кінець, і після того, як я побачила, що алкоголь може зробити з людиною, я навряд чи можу пити взагалі. Ага, зустрічалася з алкоголіком, і це врешті-решт закінчилося тим, що він знепритомнів на підлозі, попісяв і виблював на наш килим, а потім я мусила прибирати, бо в нього був день народження. Ми зустрічалися дуже недовго, а потім залишилися дуже близькими друзями, аж поки його наступна дівчина після мене не зателефонувала мені і не розповіла, що знайшла в його комп'ютері. Він знімав на відео майже кожен сексуальний контакт без згоди і викладав їх в інтернет. Він знімав жінок через вікна їхніх ванних кімнат, він знімав жінок, яких переслідував у крамницях. Коли вона заявила на нього в поліцію, там уже знали його ім'я. У мене є молодші сестри, яким він дуже подобався. Сказати їм про це було найважче. Це був їхній перший реальний досвід, коли дорослий чоловік, якому вони довіряли, виявився жахливою людиною. Позитивною новиною є те, що після майже 2 років розслідування він був заарештований 2 тижні тому. Різдво прийшло раніше, я танцювала на кухні, коли дізналася про це. Приблизно через 10 років наших відносин і після народження 2 дітей він сказав вголос: «Я не вважав жінок за людей, поки не побачив, як ти народжуєш». Коротше кажучи, ми зустрічалися кілька місяців, завжди у мене. Одного разу опинилися у неї і розійшлися. Вона не була охайною і так далі, але у неї були коти, і один з них не був привчений до лотка. Вона навчила кота гадити в довбану раковину, і я вирішив, що це не є довгостроковим рішенням моєї самотності. Я зустрічався з дівчиною з Тіндера пару місяців, і все йшло чудово. Вона була красива, мила, і ми насолоджувалися компанією один одного. Одного разу, коли я був на роботі, я побачив, що вона надіслала мені фотографію. Я відкриваю її, сподіваючись на щось сексуальне, а натомість бачу якусь випадкову фотографію з, мабуть, одного з найтемніших куточків інтернету, де який хлопець лежить на галявині перед своїм чи чиїмось будинком, мертвий, голий, зв'язаний, а його член відрізали і запхали йому в рот. З того ракурсу, з якого було зроблено фото, можна було все побачити. Вона надіслала мені це без жодного контексту. Якимось чином ми продовжували спілкуватися ще місяць. Я досі не розумію, про що йшлося. What the fuck?
Бачив скріншоти, де вона благає іншого хлопця помацати її, поки вона була у стосунках зі мною, і окрім зради, болю та неповаги, я відчував лише огиду. Звуки і зображення того, як він їсть і п'є, прицмоктування їжі, роззявлений рот, шматочки на губах і підборідді, ковтання рідини, спльовування, розливання. Кожного разу, коли він їв, його серветка або рушник виглядали як місце злочину на пікніку. Я не могла дивитися на те, як він їсть. Була закохана в слабкого, постійно хотів робити грандіозні, любовні жести або солодко шепотіти слова, від яких у мене мурашки по шкірі бігли, як у серійного вбивці. Плакав, коли у нас не було сексу, погрожував самогубством, коли я покінчила з ним. Я відчуваю, що мені потрібен душ, коли думаю про це. Я дізналася, що він сексуально зґвалтував двох неповнолітніх хлопчиків. Коли ми зустрічалися, я дізналася про це вже після того, як ми розійшлися. У газетах писали, що це було за згодою, що він зайшов до двох хлопчиків 13 і 15 років, які пустували, і замість того, щоб зупинитися, приєднався до них. Так було кілька разів. Я теж знала цих хлопців. Я досі відчуваю провину за це, за те, що не помітила, що відбувається. Я повинна була щось помітити. Вона приймала ванну, і я був з нею, бо вона попросила мене розслабитися разом з нею в кімнаті. Нічого страшного, але потім вона почала гратися зі своїми місячними у воді, підбирати їх і таке інше. Для мене це було просто огидно. Дізнався, що вона зраджувала своєму колишньому хлопцеві до того, як ми зустрілися. Зрештою, вона розповіла йому, але замість того, щоб зізнатися, збрехала, що хлопець зґвалтував її, що було цілковитою брехнею. Вона зустрічалася з іншим хлопцем за спиною свого хлопця протягом кількох місяців і зацькувала його донестями за те, що він образився на неї. Я проігнорував цей очевидний червоний прапор і продовжував зустрічатися з нею, поки в наших стосунках не сталася майже така сама ситуація. Він вирішив, що влітку йому не потрібно користуватися дезодорантом, бо він вивітрює всі токсини і більше не пахне погано. Друзі, він пахнув котячою сечею, салямі та бутербродом із сирою цибулею, який хтось залишив на спекотному сонці в машині на довгі вихідні, а потім натер ним свої яєчка. Це був справді досить дивовижний і складний букет запахів. Я намагалася ввічливо і з любов'ю пояснити йому, що він помиляється, але він мені не вірив. Незабаром після цього ми розлучилися. Вона змусила мене говорити про шлюб досить рано, ще до початку інтенсивних стосунків, розповідала мені про свої улюблені стилі каблучок і про все таке. Я знайшов розкішну каблучку, яка, як я думав, їй сподобається, і подарував їй. А вона одразу ж сказала: це мило і все таке, але... І почала говорити про те, що це не те, що вона буде носити, і попросила мене забрати його назад і спробувати ще раз. Через кілька годин я почув, як вони з мамою сміялися з цього приводу. Зрозуміло, що я не став купувати іншу каблучку, бо зрозумів, яким буде наш з нею шлюб, ухильнувся від цієї пулі.
Назвав власну сестру жирним сраним салом, соромив своїх племінниць за їхню сексуальність і використовував стан своєї матері шизофренічки як прикриття, щоб ходити на вечірки в коледжі. Тобто, я втішаю маму, у неї напад, а насправді перебуває на вечірці в коледжі. Також ховав алкоголь у туалеті і випивав його пізніше. У мого колишнього були проблеми з алкоголем, і він також використовував трюк з туалетним пивом. Мав огидну звичку облизувати пальці перед тим, як прогнати сон з куточків очей. Також він м'яв хліб перед тим, як їсти його. На підвіконнику біля його ліжка стояв величезний глечик з сечею. Коли я запитала його про це, він відповів, що не хоче виходити з кімнати, тому просто мочиться в глечик. Ще й тому, що він жив з жінками, і вони занадто довго користувалися однією спальною ванною кімнатою. Я познайомилася з батьками мого колишнього хлопця і пішла до них додому, де він жив з ними. Батьки здавалися милими, але хоча й трохи занадто. Я вперше зайшла до його спальні, і по всій кімнаті були розклеєні стікери з фразами на кшталт «Не забудь скласти свій одяг» або «Не забудь випити свої таблетки». Він сказав, що це нагадування його мами. Мені це здалося дивним і надмірним, але я намагалася бути відкритою і не засуджувати. Потім я пішла до ванної кімнати і побачила більше записок, в яких було написано «Не забудь підтертися» і «Не забудь прочистити всі чутливі місця». Моєму другові на той час було 24 роки. Я побачила ці записки у ванні і одразу відчула огиду. Я придумала привід, щоб піти, і розійшлася з ним тієї ж ночі. Відчували огиду до свого партнера? Поділіться своєю історією в коментарях. Нові відео кожні 2 дні о 16:00. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.